Всем привет! Сегодня мы гуляем с нубского аккаунта в Steal Brainrot. Так. Сьогодні я хочу прокачатися, у мене був лям денег, лям. Так, боже, боже. Уже у чувака відкрита база. Мені спочатку треба просто взяти і розкачатися. Я зараз на ізі все повкрадаю, не просто на ізіч. Ой. Тут тип, тут типок, тут типок, ну біжить типок. Ай-яй-яй-яй. Мене б'ють! Блін, я не капучино. Просто самого найкращого беремо. Там бомбардіро крокодило був. Да, вдар, вдар, хай він мене вдарить, хай мене вдарить. Все, дякую, дякую. Мені бомбардіро краще. Та база, хай база відкриється. Просто пригаємо. Якщо під цим відео буде десь більше 100 переглядів, то я зазнімлю з обновки в Steal a Brainrot відео. Просто избиваємо, просто його избиваємо. Ба! Я сейчас беру, я сейчас ворую. Та б. Це погано. О, чувак стоїть просто. Боже, боже, подоб'ю. Забираю, забираю. Все важне. На халяву просто. Ще біля мене чувак. Тут. Розберемося. Залітаємо, беремо капучино асасині. Просто тікаємо. Це дівчинка! Є! Вона просто не закривала базу. Ні, ні, я успію, я успію. Оце треба, просто цього треба розграбити. Поки він десь, я не знаю, де він. Але просто грабити треба.
Успін, успін, успін. Все. І ще плюс один. Вже 5 тисяч. Бр-бр патапіма даже не може купити тепер. А, я ж у нього зворували ще одну бр. У чого треба бомбардіру крокодилу зворувати? Ой-ой, ой-ой! Що це за чел зайшов сюди? Треба быстро зворувати на два ляма. Я зразу просто пройду. Або цього зворувати, або на два ляма. Краще на два ляма. Краду. Я зараз краду. Девушка якась лошара. Я зворував. Я зворував. Просто в мене вже лям. Та девушку так було ізі обкрасти. Просто на ізі. Окей, всем пока. Если під цим відео буде де 100 лайків, то знімаю обнову.